Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто вісімдесят п'яте заняття, тема якого розв'язування трикутників та прикладні задачі. Отже, сьогодні тема уроку буде присвячена здебільш теоремі синусів та теоремі косинусів. Ми їх вивчили на попередніх заняттях, та сьогодні ми за допомогою них розв'яжемо трикутник. Маємо трикутник А Б С, у якому сторона А Б дорівнює сім сантиметрів, сторона А С п'ять сантиметрів. Та кут між цими двома сторонами шістдесят градусів. Що означає розв'язати трикутник? Розв'язати трикутник означає знайти всі його невідомі кути та сторони. По-перше, що ми з вами зробимо, це знайдемо невідому сторону B C за допомогою теореми косинусів. Записуємо за теоремою косинусів, знаходимо B C. Згадуємо. Теорема косинусів звучить наступним чином. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших його сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними, тобто на косинус шістдесяти градусів. Тепер рахуємо B C квадрат дорівнює А Б у квадраті. А Б в нас це сім, сім у квадраті сорок дев'ять. А С квадрат, А С це п'ять, п'ять у квадраті двадцять п'ять. Мінус на А Б без квадрата, тобто на сім, та на А С також без квадрата, тобто на п'ять. І косинус шістдесяти в нас це одна друга. Тепер все це треба нам порахувати. сорок дев'ять плюс двадцять п'ять. Це в нас виходить сімдесят чотири. Мінус два і одна друга можна скоротити. сім помножити на п'ять, це в нас буде тридцять п'ять. сімдесят чотири мінус тридцять п'ять, це в нас виходить дев'ять і тридцять дев'ять. Отже, сторона B C у квадраті це тридцять дев'ять. А просто B C це корінь з тридцяти дев'яти. Таким чином ми з вами тільки що знайшли сторону B C. Запишемо на малюнок, що B C це корінь з тридцяти дев'яти сантиметрів. Далі. Нам треба знайти два невідомих кути. За допомогою чого ми це зробимо? Скористаємось теоремою синусів. Згадуємо її. Сторона, ділена на про-, на синус протилежного кута, дорівнює стороні, діленій на синус протилежного кута. Отже, скористаємось сторона B C ділити на синус кута А, так як він їй протилежний, це дорівнює стороні А С, ділений на синус кута Б.
Підставимо значення. B C – це в нас корінь з тридцяти дев'яти, синус кута А – це шістдесят градусів або ж корінь з трьох на два. Далі А С в нас це п'ять, і синус кута Б в нас невідомий. Тобто синус кута Б в нас невідомий. Тепер, як ми його знайдемо? Ми скористаємось властивістю пропорції. Тобто синус кута Б дорівнює п'ять помножити на корінь з трьох на два і ділений на корінь з тридцяти дев'яти. Але як же ми можемо порахувати такі величезні числа? Вони не виводяться з-під кореня. А для цього ми з вами можемо скористатися калькулятором. І отже, за допомогою калькулятора я порахував, чому дорівнюватиме цей вираз, і я отримав синус кута Б дорівнює нуль цілих сім десятих. Тепер, що я маю зробити? Я маю це перевести у градуси. Синус нуль цілих сім десятих – це приблизно сорок п'ять градусів. Тобто кут Б в нас виходить сорок п'ять градусів. Наступне, що ми зараз зробимо, це знайдемо невідомий кут С. Кут С буде знайти дуже просто, тому що сума кутів усього трикутника – це сто вісімдесят градусів, та аби знайти третій невідомий кут, якщо два кути відомі, то нам треба ці два кути додати і від ста вісімдесяти а, відняти те, що в нас вийде. Тобто сто вісімдесят градусів мінус сто п'ять градусів, це в нас виходить сімдесят п'ять градусів. Це в нас третій кут С. Таким чином, використовуючи теорему синусів та теорему косинусів, також знання про суму кутів трикутника, ми з вами тільки що мали можливість розв'язати цей трикутник. Сподіваюсь, тема уроку вам була зрозумілою, але якщо залишились запитання, то тоді пишіть їх в коментарях, спробую усім відповісти. До зустрічі на наступному уроці.